Колеги, які читають російську пресу ворожу, передають, що Кадиров розразився черговим пасажем про те, що вже цього місяця їхні російські війська повинні взяти Харків і Одесу, для того, щоб змусити Зеленського підписати всі необхідні папери, а потім посадити цього Зеленського. <laughs> Класно, да? Логіка Кадирова просто залізна. Е, треба, щоб, е, так би мовити, е, Зеленський зробив нам, ну тобто їм, хороше діло, здав Одесу і Харків, а потім вони його за це посадять. А що? Насправді нічого смішного. Насправді у Рашки, у більшовиків, от, у комуністів, а тепер у путінців, як наслідників їхніх, це абсолютно традиційна тактика. Ну, я от згадав е, Захід, е, Комуністична партія Західної України, ка пе зе у. Ну, вона ж перед Другою світовою е, так рвала одне місце за Сталіна, за Совєтський Союз, так працювала підпільно проти українських патріотів, проти Польщі. А коли прийшов Сталін, так він же їх всіх перестріляв. Ну, а що? Цілком нормально. Ну, а скільки Сталін своїх, е, власне, комуняк і, і тих е, комуняк, які йому руки цілували, перестріляв, і тих, які хотіли руки цілувати, перестріляв. Ну, так це ж, ну, це ж мільйони людей. А Путін же ж нічим не відрізняється від Сталіна. Він хоче бути на нього схожим. Ну, тому цілком природно, що вони можуть так і е, планувати робити. Ну, а Кадиров це ж як велика дитина. Він е, говорить те, що в нього в голові. Що на умі, то, не, то і на язикі. От. Що думаю, о том пою. Е, найбільше в нього інтелекту не вистачає. Так що цілком, я думаю, е, заслуговує довіри його заява, що вони планують спочатку захопити е, ще кілька великих міст, ну, принаймні мріють, е, заманити Зеленського на переговори, там його арештувати і посадити, влаштувати над ним суд і е, посадити після того, як він підпише згоду е, України від свого імені як президента, як представник держави, на передачу Росії цих міст. Я думаю, це цілком їхній е, план. Е, сам е, наш президент, я так розумію, що історією не дуже цікавиться і про такі е, тактичні особливості наших ворогів може просто і не здогадуватися. В цьому його слабке місце.